У розшук ТЦК подали ведучого конструктора підприємства системи «Укроборонпром». Друзі, хочу сказати, що якщо такі люди, які навчаються все життя для того, щоб віддавати свій потенціал і посилювати потужності нашої країни, якщо їх мобілізовувати і направляти на передову, то скажіть, будь ласка, як взагалі ми намагаємося боротися, як ми намагаємося, це ж розум, це мозги, це все остальне. Хочу сказати, що це вирок системі, яка зараз діє по мобілізації. Я вважаю, що цю систему треба змінити. Перш за все, люди, які працюють, які заброньовані, зробили що? Що людина не може перебронюватися, якщо йому поставили порушення правил військового обліку і направили в розшук. А скільки таких підприємств по Україні, і навіть прості звичайні люди, які працюють, наприклад, у нас тут усе Криворожсталь, там, КМК, інші там підприємства, там, де, по суті, вони роблять ВВП країни в більшої степені. Тому що хто тоді залишиться? Хто залишиться в Україні із людей робочих спеціальностей? Питання залишається відкрите. Прошу, зверніть на це увагу, і людина, якщо має бронювання, то переброньовуйте її і приберіть взагалі оці порушення правил військового обліку. У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю.